І до слова запрошую нашу поетку з Борзни Ольгу Кайрод-Чепець. Зустрічайте!
Вітаю щиро всіх гостей цього прекрасного фестивалю. Сьогодні вдячна організаторам за можливість познайомитися з поетичним придесенням. Я приїхала до вас з чудового Борзнянського краю, де, де над річкою Борзенка шумлять верби кучеряві, де Ганнина пустинь несе в покоління величне слово Куліша, де в музеї Саєнка ясніє велично портрет Шевченка, де в рідному селі Забілівщина, де я народилася, до цих пір витає поетичний дух Віктора Забіли. Я народилася у цім краю, росою з трав пахучих умивалась, ромашками у полі милувалась, відчула вперше тут любов свою. Я народилася у цім селі, чудовий край Шевченка і Забіли. Митці відомі тут жили й творили, несли у світ пісні свої ясні. Забілівщина, рідна і прекрасна, поезії колиска і краси, мою любов далеко в світ неси, збагачуй душі урожаєм рясно. Моє село – це тихий шепіт літа, куточок теплий, рай моєї душі. Тут рідна кожна стежка в спориші і смачно пахне стиглий колос жита. Де б не була, до нього повертаю, душа до нього лине навпростець. Село моє, я твердо пам'ятаю, ти моє дерево, а я твій пагінець.
Моє життя пов'язане з книгою і дітьми. Маю тридцять років бібліотечного стажу. Працювала завідуючою бібліотекою Забілівської школи, потім завідуюча бібліотекою Борзнянської школи імені Христини Алчевської. І дотепер працюю в колективному закладі Публічна бібліотека Борзнянської міської ради. Друкую свої вірші і видаю декілька книжок, маю їх п'ять на даний час. Під псевдонімом Кайрод. Я Ольга Кайрод, я дочка свого батька. Це моє батьківське прізвище. Але проживаю в Борзні. Моя рідна, кохана Борзна, ти у мене у світі одна, ти єдиний святий оберіг. Йду до тебе з далеких доріг, йду до тебе, мій краю, Борзна, де борзенка, мов вічна весна, де поети, мої земляки, оспівали мій край навіки. Тож зростай, посміхайсь, процвітай, рідне місто, коханий мій край, сонця в небі, миру і волі, краю рідному гарної долі. Моя поезія походить з юності і переплітається любов'ю до рідного краю, до родини. Зацвіли вже мальви біля хати, де любисток запахом п'янить. Квіти хочу казкою назвати, задивлюсь на них, постою мить. Зачарує квітка пишним цвітом, затріпоче серце молоде. Як же гарно біля хати літом, коли диво тут таке цвіте. Як же трепетно душі, затишно, і не можу погляд відвести. Ця краса така казкова, ніжна, біля хати просто так росте. Хата батькова до болю рідна, стежка мамина сховалась в спориші, та коли цвітуть пахучі квіти, щось співає у моїй душі. Не минула я таку тему, як, звичайно ж, тема кохання. От, пишуться вірші і кладуться на, на мелодію. Сама це роблю за допомогою <laughs> різних програм, але в майбутньому мрію і надіюся зустріти свого композитора. І ось. Запахло весною, запахло тобою, на крилах качки вже нам мрії несуть. Закохані долі, побиті війною, і тих, хто не з нами, повік не забудь. Під небом весняним цвітуть верболози, розгойдує вітер цю ранню красу, а серце вертає у мирну ту осінь, де мріяли двоє про ранню весну.
Про ранню, щасливу, у квітах, в любові, та мрії палкі зупинила війна. Закохана в дивну красу верболозу, тепер зустрічає цю весну одна. Запахло весною, запахло тобою, надія і віра у серці жива. Ти поряд зі мною, я вічно з тобою, і нашу любов не здолала війна. Ну, звичайно, пишуться не тільки вірші, а пишуться й казки віршовані. Є в мене збірочка віршованих казок. А ось сьогодні про теперішню мою подорож до вашого краю. Запросила у гості до себе Десна чарівна. І хвалилась, раділа мені за свою пишну вроду, що її береги прикрашає розкішна верба, а ласкаві вітри все милують блакитною воду. Розказала про сонце, яке огортає теплом, а іще пожурилась мені на вітри буревії, про пташиний політ, коли воду торкає крило, про сміливі й прості України надії. Задивилася з небом разом у Десни чисту воду, підморгнула на пару із сонцем вечірній росі. Я щаслива, бо я з українського вічного роду. Я щаслива, бо я посміхаюсь деснянській красі. Щиро, щиро дякую вам і бажаю всім здоров'я, творчого натхнення, звичайно ж. Нехай наша земля повниться талантами, а над нами буде мирне і світле небо. І ось наостанок я у Бога попрошу здоров'я. Господи, дай здоров'я всій моїй родині, мамі, сестрам і моєму сину. Не лиши їх у важку годину, дай наснаги їм, дай сили. Боже, дай здоров'я нашим дітям, хворих всіх зціли на світі. Дай їм сили шлях життя пройти. І прости нас, Господи, прости. Боже мій, візьми під свій покрів всіх дітей і їхніх матерів. Радості дай, мудрості, добра, віри, щоб у кожного була. Від зневіри людство захисти. І прости нас, Господи, прости. Усім мирного неба, щиро вдячна. Нехай все буде добре.
Дипломом за участь нагороджується Ольга Кайрод Чепець. Вибачте, можливо, десь щось.
Дякую. Е, дипломом за участь нагороджується Павло Свищ. Це Бахмач. Ви, ви передасте, да? Дякую.